Чи то на те Божа воля, чи така її доля. Росла в наймах виростала, з сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю, от зіроньки до зіроньки сидять собі овдівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали. В поход, у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроважала вдова свого сина, ту єдиную дитину. Випроважала сестра свого брата, а сірому сиротина випроважала. Коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроважала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережана шита, тільки й слави козацької, сіделечко вкрити. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прибиралася, що день Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславнії українці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі, а за ним йдуть есаули, та плачуть ідучи, несуть пани єсаули козацькую збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали.
А на зброї козацька кров позасихала, несуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.